Дев'ять робіт юних художників з Полтавщини підкорюватимуть столицю на всеукраїнському конкурсі дитячих малюнків «Я хочу жити в якісному світі». А поки що підбили підсумки його регіонального етапу. Мета змагання незмінна – сприяти формуванню у свідомості наймолодших споживачів уявлення про якісну продукцію.
В цьому році конкурс проводиться вже вдесяте, тобто він ювілейний. Цього року він також набув статусу національного. В цьому році у нас прийняло неймовірна кількість дітей, це двадцять, двісті двадцять чотири малюнки, дванадцять художніх шкіл Полтави і Полтавської області.
Змагалися всі бажаючі віком від п'яти до сімнадцяти років. Їх розподілили на три підгрупи. Стільки ж і номінацій: «Я пізнаю якісну продукцію», «Ми – архітектори якісного світу», «Кращий плакат на споживчу тематику». Журі оцінювало не лише майстерність виконання, а й актуальність та повноту розкриття теми.
Мені допомагала моя вчителька Ольга Вячеславівна. У мене робота, там намальовані гарбузи, і гарбузи звичайні, і один дуже гарний. І написано "Обирай справжнє". Треба обирати справжнє, те, що якісне, а не те, що гарне.
Переймалися за долю підопічних і художні керівники. Розповідають, що намагалися грати на контрасті позитиву і негативу, підбирали влучні лозунги. До конкурсу поставилися настільки відповідально, що навіть вивчали тему Г М О.
Настолько ответственный, серьезный конкурс, что мне пришлось самой залезть в интернет и почитать очень много статей и про Г М О, и про э, якість продукции, чтобы детям преподнести как-то это интереснее.
тридцять чотири роботи посіли призові місця відповідно до номінацій та вікових груп. Заохочувальними призами нагородили ще сімох учасників. А ось дев'ять найкращих, на думку журі, робіт будуть захищати честь області у столиці на наступному всеукраїнському етапі.